З Днем Ангела, Анно, тебе ми вітаєм, здоров'я міцного, любові бажаєм, щоб доля твоя була лиш щасливою, щоб завжди була ти такою вродливою. Хай ангел із неба завжди оберігає, свята Анна, заступниця, жіноче щастя посилає. Ти світла, як сонце, і чиста, як небо, нехай Господь дарує щедро все, що тобі треба. Поділишся, Анно, ти з ближнім останнім, тож нехай сьогодні сповняться всі твої бажання. За твоє добре серце і удачу щиру, хай тебе небо благословить здоров'ям і миром. Щоб ти, Анно, ніколи не знала потреби, щоб завжди ти мала все, що тобі треба, віру у Бога і любов у серці, хай тобі добром і щастям навколо все озветься. Зі святом, Анно, нині, прийми від нас вітання, хай здійсняться швидко всі твої бажання. Будь, Анно, щаслива, будь, Анно, кохана, хай тобі усе вдається з вечора до рана. З Днем Ангела, наші любі Анни, Анночки, Ганни і Ганусі, добра, любові і миру вам, наші дорогі іменинниці.